Що робити, якщо вас схопила Т Ц К та С П та веде на забій? Не свідчити проти себе. Стаття шістдесят третя. Не мати при собі документів. Не повідомляти про себе нічого. Це потрібно розуміти. Саме так і ніяк інакше. Не погоджуйтесь на медичну комісію, бо це порушення статті двадцять восьмої частини третьої Конституції України. А якщо вам кажуть про громадянський обов'язок, кажіть, що ви людина, а не громадянин. І щоб виконати статтю шістдесят п'яту, на яку вони посилаються, потрібно отим ублюдкам, ТЦКшникам відповісти по закону, сісти і присісти до в'язниці по багатьом пунктам звинувачень. Читайте уважно, читайте уважно, по буквам, за що присядуть всі ТЦКшники. Уважно слухайте. сто дев'ять, сто одинадцять, сто тринадцять. Саме так і ніяк інакше. Саме так. Також самоправство, перевищення службових повноважень, присвоєння владних повноважень або звання службової особи. Саме так. Саме так. І нагадайте ТСКшникам, що викрадення людини також карається кримінальним кодексом. Якщо вони будуть бикувати, але все одно вас випустять, не можуть вони тримати вас там вічно, напишіть на них кримінальне провадження. Як написати і яким чином, пишіть щодо юридичної консультації. Це коштує п'ятсот гривень стосовно цього. Саме так. Як вказати правильно свої дані, щоб потім до вас не прийшли? Повторно з повісткою. Оті мародери Т Ц К та С П. Саме так. От хто вони. Так от, отим мародерам нагадую, що вони присядуть по статті сто дев'ять, сто одинадцять і сто тринадцять. Рано чи пізно.
За порушення статті сто восьмої, сто дванадцятої Конституції України, вилупки. Саме так, хто працює в Т Ц К, буде сидіти за порушення ось цих статей Конституції разом з тим складом Верховної Ради чотирнадцятого року. Це ми вам гарантуємо, ублюдки. Слава Україні, ублюдки! Так що вивчайте ж свою ж неприйняту Конституцію, по якій ви будете відповідати за повалення, читайте уважно, Віктора Федоровича Януковича, легітимного президента України, Республіки. Затямте і зарубайте собі на носі, гниди ТЦКшні. Саме так. Якщо тебе цікавить юридична консультація з будь-яких твоїх питань, це коштує триста гривень. Розгорнута юридична консультація з будь-якого права і процесу від п'ятисот до тисячі гривень, в залежності від складності запитання. Вихід із статусу фізичної особи п'ятсот гривень. Вирішення проблем з Т Ц К та С П п'ятсот гривень. Складні питання з Т Ц К та С П тисячу гривень. Звертайся, тобі це треба. Тут і зараз. Заповнення позовної заяви в суд тисяча п'ятсот гривень. Заповнення заяви в суд тисячу гривень. Підписуйся на цей канал. Тут кажуть правду. Доб'ємо разом до десяти тисяч. Підписуйся. Роби лайки, коменти, репости. Разом зламаємо систему безправ'я в Україні, яка встановлена диктаторським режимом Зеленського. Саме так. Підпишись обов'язково. Порекомендуй друзям цей канал.